Like a dream state, you call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Всім, всім привіт! Вона PSYCHO GiRL, це виживання, поїхали. І зараз, зараз, зараз. Коротше, продовжуємо виживати, продовжуємо. Зараз. От. Продовжуємо. Як там моє желізо? Як там воно? Ого, чотири. Ого, поки мене не було тут таке. Ого. Прикольно. Зараз, зараз, що там топливо? А, що можна дати? Це я навіть це дам. Топливо буде. В принципі. Зараз поки я йду, поки я йду давати. І, ну, ну. Все, сорок, то це нормально. Хай переплавляється зараз. А поки я схожу по справам. Іменно прогуляюсь. Іменно прогуляти, гуляти. Я ще раз буду гуляти. Поки не найду хоч щось. Так. Цукровий тростник мені потрібен. Цукровий тростник. Один впав. Все є. І я йду далі. Іду, іду, іду. Ну, мені потрібна буде їда. А то я подумала, навіщо їда? Ну ладно. Замочу є. О, тут теж є другий, з другої сторони, з другої сторони. Цукровий тростник ще здалеку воно є. Капець, як його багато його. Я не хочу виходити, мені не можна виходити за межі села. У мене такий челендж. Не виходь за межі, за межі села. Коротше, зараз почекайте, попробую пояснити. Якщо я вийду за межі села, то все, я програла, можна помирати. А так то я не хочу. Виходити просто. Як там? двадцять вісім. До кінця хай приплавляється. А поки можна ще бо, повбивати можна іще. В принципі.
І все. Тепер що потрібно? Та нічого не потрібно, тільки так. Закривайте після себе двері, селяни. Закривайте. Я думаю, після вас повинна закривати двері. Ну, так. Я просто... Так, поки зараз день, то можна походити. Тільки попробуй, селянин, піди до мене додому. Тільки попробуй піти. Я тобі не знаю, що устрою. Не знаю. Це безробітний? А! Вибач, селянин. Вибач, голем тут буде. Вибач, я просто не знаю. Хотів просто потрогати, а получилось, наоборот, що я його вдарила. Капець. Мене голем не вб'є? Ох. Його тут немає. Так. І... Блін, PSYCHO GiRL. Іди нормально. Вівця, вівця. Ресурси, ресурси. Так, мені потрібно тільки до, дійти до діамантів, і все, тоді буде фінальна серія. А так, поки в мене нема діамантової броні. В принципі, я можу е, ходити, вбивати тварин. А, кстати, де голем? Алло? Ви куди його поділи? А що ти продаєш? Мені цікаво. Це готово чотири картошки смарагд. Вони це молоко, це. Ну, блін, ну хлам, ну хоча б корисний. Та з картошку смарагд получить відро молока. Два смарагда, в принципі. Що він продає, це не хлам. Бак не хлама. Але це смарагд — це хлам в нього. І що хочу вам сказати? Ерунда, короче, у нього. Ерунда одна. Іду я додому. Іду, прям я нагулялась. Тільки попробуй зайти, селяни, тільки попробуй, попробуй. Так. О, все. А, топливо закінчилось. Хм. Це не підійде. Топливо закінчилось. Тут п'ятнадцять.
Там я візьму ще топливо, де візьму? Хм. Це можу взяти. І це. В принципі. Зараз, зараз. Думай, PSYCHO GiRL, думаєш, можна ще викинути. Так. Хм, а заберіть за топливо. Да, да, так, так. Підходить. Хай переплавляється, я поки посплю. А, зараз не спати, я можу вийти. Вечері, клас. Круто, блін. Ще це викину я і все. Хай переплавляється, хоч на всю ніч. Ладно, почищу інвентар я свій. І так. Що можна викинути? Це т- Ой, це так. Це так. І це о, так. І це так. двадцять чотири. Ммм, прикольно. Так. Тут тридцять три. Це так. тридцять п'ять. Ого. Норм, норм, норм. Нормально я тут живу. Що хочу вам сказати? Нормально. Зараз. Зараз, зараз це так положу і все. А це сюди. І все. В принципі. Все, можна спати. Слава Богу, я в домику. Так, п'ять желіза осталось. Давайте подивимося, скільки получиться. Давай. А поки я камінь не заберу, положу в скриню. Так, момент X. Лопата хай буде, лопата от сюди. Броня сюди. А я броню сюди, це сюди. І ще це мені потрібно і все, в принципі. Треба зробити палки. Ну як? І ще одне мені не хватило, алло.
Та, блін, виключайся. І... Давай, давай, давай. Скільки в мене буде так? Поки треба желізо вдягнути, броню тільки таку. Зараз. Я штани, нагрудник і шлем остався. Все, тепер можна нагрудник робити потрібно. Нагрудник. І шолом. Так. Це так. Це так, все, тепер треба е, я палки робити. Палки, палки. Зараз, зараз, зараз. Все. Зробила тепер. Ну, хай буде желізний меч. Хай є, хай буде ще. Ну, хай буде так. Сокира, сокира. І лопата. Блін, щит потрібно зробити. Я просто все роблю про запас, щоб не мучитись потім. Це так, це так. Це сюди ложу, це сюди, і сюди, і сюди. Ну так, зараз. Це так. Зараз це так. Це сюди і це сюди. Ну, лопата хай буде. Це так, і дерево мені потрібно. Дерево. І все, хай буде двадцять вісім. І тепер щит мені потрібно. Чотири вийде. Ні, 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 це мало. Надо про запас постійно думати. Про запас. Все, так, і тепер скільки? одинадцять. Ха, ну, нормально. Зробіть отак. Вдруг поламається при битві зомбі, або скелетом, або кріпером. Все, все зробила я. Все. Це так і це так. А ще буде багато. Це так. Дерево от сюди.
Все, все, я готова, в принципі. Дальше виживати. Дальше. Який прекрасний день. М, так. Поки ще рано йти в Незер, і ще поки рано мені в Незер йти. Потрібно діамант, діамантова броня, хоча б Незер піти перед фіналкою. А, він безробітний. Що тут можна ще забрати? Мені цікаво. М. Це хто у нас? Бібліотекар. Ха, бумагу буде смаргат. Чи яке розчарування? Вау! Вау, прикольно. Де тобі візьму смарагд? Ну, ладно, тут можу забрати книгу я. Ну, смарагд, де я візьму, йоп, пересете. Скажіть, будь ласка. Не як. Отак. Поки я тут нічого не бачу. Сьогодні буде битва із зомбі. Е, вночі. І по, по цьому я... Ой. Буду на два фронти захищатись від скелетів і від зомбі. Тільки мені потрібна буде земля. Бо земля тут в мене дофіга, хоч бери і жуй. Так, земля мені потрібна буде. І що це? Так, все, в принципі. А, ще одна земля і все. Зараз. О, чотирнадцять, прикольно. Прикольно, прикольно. В принципі. Я жду ніч. Жду. І не дождусь. Так. Оу. Та нічого страшного, так. І... Де той зомбі? Де він? Я знаю, що зараз день, я сама знаю це. І, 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 і вони не появляться. Я сама це розумію. Вони бігають, чого, чого я голодаю?
Капець. Я йду собі медленно так, нормально. Чому я голодаю? Алло. Хтось мені скаже. Так, що тут іще є на другому поверсі? Я не по... Балкон. Ти смієшся? Ти смієшся, селянин? Я думаю, що так, ти смієшся. Я думаю, що таке цікавеньке буде, а вже що всіх мене там зажувало. Ну, так, і... Ну, давай, ніч, наставай. Якщо не справлюсь битві, то я буду відступлю і буду спати. І все як завжди в мене, в принципі. Поки це положу так, це так. Чить поки ще рано взяти в руки брати. Вже поки рано. Ну, кстати, як я вам зроблю лук, якщо нема стріл, або вудочку зроблю як? Ну як, от правильно, і туди. Ой, голем появився. Ой, яким раком він появився? Яким? Я тебе не трогай, пацан. Ти мене не трогай, голем. Головне, ми друг друга не чіпаємо друг друга. То ми друг друга навіть як були незнакомі. Повезло, фортануло, що він мене не тронув. Фортануло. І... Ай, йома, мені просто скучно, що я падаю. Зараз я поїм і буду вилазити з цієї ями. Яку я сама, сама вже зробила для себе. Ні, ну давай. Два бібліотекаря. Яким раком тут два бібліотекаря? Я сама не розумію. М. Блін, зараз. Ладно. Ладно. Давай, швидко, ніч, наставай. Я не можу команду, кстати, використовувати, забула вам сказати. Бо тут не можна, це челендж, не ви-, не використовуй команду без читів. Виживай просто без читів.
І так. Давай, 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 ніч. Я всім серцем хочу, щоб ти настав. І так, кстати, де мені можна побудуватися наверх, башню свою зробити? Поки ніч не настала, я башню. О, ось щось виходить. Хай поки буде так, щоб почекати е, ніч. Щит в руки. Все, поїхали. Все. Так, готова, Psycho Girl? Давай! Я вам просто пообіцяла, що мені потрібно виконати своє обіцяння. Потрібно. Ну ви де, муділи? Я просто говорю не на вас, а на зомбі. Ну ви де, йо-майо? Я вас що, не бачу? Уже ніч наступила. І де ви? Хм, ну я сама хз, я сама не знаю. Я буду вас шукати я. Йой. Ну, вовремя, ну ладно. Телефон ти. Так, зараз шукаю. Ну і де ви? Ну і ви де, зомбі? Зомбі, скелет, ви де? О, перший конкурент вже кріпер. Ура! І зомбі. О! Тут друга механіка битви, алло! Ха, молодець кріпер, все, зірвався. Ха-ха-ха. О, що? Давай. Ой-ой-ой, як больно. Яй-яй-яй. Зараз, зараз потрібно поїсти. Потрібно на поле битви поїсти. Ну і... О, кріпер тут появився. Прикольно. Ха, хедшот. Та ви смі... издеваетесь, ви смієтесь. Та ну. Я всіх вас нафіг переб'ю. Вот. О, вже скелет мені потрібен, його кості мені потрібні. Угу. Давай. Ай, скелетон. І... Ау. Молодець. Вовк. А де кості? Стріла мені в нього випала. Ай, засранець, ай, засранець.
Ага, молодець. Зомбі, зомбі, тут їх багато. Ну ладно, я справлюсь. Хоч якось, но я справлюсь. А всі тут до мене. Ой-ой-ой, я зря так сказала, зря, мама. Зря, зря, зря. Мені якось потрібно відступати, їх тут дофіга. Зомбі, селянин. Відступаю. Я відступаю, бо до, до мене толпа йде. А, а. Ні, це моя дома. Ну, ви напросились. Помріть. Помріть, помріть, помріть. Я по одному справжу. Давай, два фронти, давай, давай. О, троє. О. А! Я відступаю, відступаю, відступаю. Я відступаю. Ну, два хп. Давай. Все. Фух. Зараз, зараз перед битвою ще мені потрібно поїсти. Я думав, що все, не зможу. Так. Все, молодець. Фух. Ну і така нічка. Фух. Надо одну ніч продержатися так і все. Так, ой, ю. Короче, з вами була. Короче. Короче, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. Ви. Телефон.